На часі черговий випуск інформаційної програми «Огляд новин». Рада вітати вас у студії телеканалу «Альта». На початку, як завжди, короткий анонс програми. На Переяславщині завершується посівна кампанія. Аграрії підбивають перші підсумки.
Це все посіяно економічно для господарств вигідні культури.
Літо наближається. Готуємося до відкриття пляжного сезону.
Вже півтора мішка там насобирали і битого скла, і каміння.
Свято молодості та краси. У місті на центральній площі відбувся зліт випускників дві тисячі дванадцятого.
Від випускників хочемо всім подякувати за той супровід, який ви здійснювали протягом одинадцяти років нашого навчання у наших школах.
А тепер про це та інше більш докладно. Посівна кампанія на Переяславщині підходить до закінчення. Про це повідомив начальник управління агропромислового розвитку райдержадміністрації Анатолій Онищенко. Так, у районі вже засіяно більше дев'яноста відсотків запланованих площ. Майже завершили посів ранньої групи зернових культур, а також кукурудзи та сої. Наразі ж аграрії сіють гречку та просо. Докладно про роботу на полях нашого краю у сюжеті. Анатолій Онищенко, начальник управління агропромислового розвитку райдержадміністрації, зазначає, що цьогорічна посівна кампанія була не з легких і в першу чергу це пов'язано з погодними умовами.
Була певна трудність вийти вчасно в поле. Це зв'язано, звичайно, із погодньо-кліматичними умовами. І тому, скажімо, на ходу або вручну вже коригувалася і структура посівів, і площі посівів ранньої ярової групи зернових, таких як пшениці, вівса, ячменю, ми не досіяли ті прогнозовані наші площі, які би хотіли посіяти.
Кукурудза, соя та сонях – це ті культури, які лідирують за площами посіву цьогоріч у районі. Зокрема, кукурудзою було засіяно більше двадцяти тисяч гектарів, каже Анатолій Онищенко.
Я ще не можу з певністю сказати, скільки це воно буде, але що за двадцять тисяч буде, то це точно.
Цьогоріч у районі збільшили і посівні площі сої та соняха.
Великий відсоток займає соняшник. Соняшник займає у нас порядка тринадцяти з половиною — чотирнадцяти відсотків від структури. Це, звичайно, трошки більше від науково обґрунтованих норм. Ну, якщо говорити, то це все посіяно економічно для господарств вигідні культури, і керівники, звичайно, на це налаштовані, налаштовані на те, що вони зможуть вигідно продати своє збіжжя.
І до інших тем. Ні для кого не секрет, що в загальній системі зовнішнього благоустрою міст велике значення має озеленення. Перш за все, зелені насадження значно зменшують наявність пилу й диму в повітрі, відіграють роль своєрідного фільтра, а також впливають на формування мікроклімату в місті. Зелені насадження є місцями активного і пасивного відпочинку населення. Особливо великою є роль парків, а от чи достатньо облаштовані, озеленені та уквітчені переяславські сквери, алеї та прибудинкові території? Відповіддю на дане питання цікавилася наша кореспондентка Івана Данюк.
Зважаючи на значущість благоустрою для нашого міста, зазначає начальник відділу капітального будівництва та житлово-комунального господарства Вадим Саверський, дуже важливим є планування його комплексного озеленення та уквітчення. Тому кожного року проектування переяславських садів, скверів, парків, бульварів та інших об'єктів, де є насадження, здійснюється обов'язково.
На даний час е, нарешті вирішено питання з покосом трави, оскільки е, в порівнянні з минулим роком було виділено в минулому році сто сімдесят тисяч, в цьому році лише сімдесят тисяч. Е, Виробниче управління знайшло підприємство, яке буде цим займатися. Знову ж таки, виробниче управління наняло людину, яка е, по своїй спеціальності флорист, і вона зараз займається клумбами в місті, залучаються е, люди, населення, які стоять на біржі.
Приємно відзначити, що в нашому місті є немало установ, які до питання окультурнення та озеленення прилеглих територій ставляться з усією відповідальністю. Чи не найпоказовіші серед них Переяславський ЗОШ та дитячі садки. Як наголошує начальник міського відділу освіти Олександр Гайван, до роботи в цьому напрямі щороку залюбки долучаються і діти, і педагогічні колективи.
Мабуть, кожен людина, яка проходить повз другу школу, вона завжди звертає увагу на ті квіти, на ту зелень, яка біля тієї школи є. Все те посаджено руками дітей, все те посаджено моїми руками, вчителів в третій школі. Там Володимир Іванович Кондусь, який дуже любить квіти, в нього там більш оригінальне. Там, ну, не зовсім такі звичні форми квітників. Те ж саме і по садочках. В Любавинці це взагалі рай з квітів, кущів, видумок і так далі. Дуже там красиво. Ну, не відстають і інші садочки також.
Не менше переймаються питанням благоустрою працівники Центральної районної лікарні. Тутешні клумби, зазначає заступник головного лікаря Лариса Кузьменчук, щороку з настанням весни буяють зеленню та радують око барвами найрізноманітніших квітів. Єдине, що не всім жителям нашого міста до вподоби краса, оскільки нерідко після вихідних доводиться й гори сміття прибирати, і квітники приводити до порядку.
Дуже багато сміття, бутилок, ну, стаканчиків. І дуже прикро, що не цінують хворі, а також жителі міста нашу працю для благоустрою території лікарні, а також міста.
Загалом на сьогоднішній день вулиці нашого міста озеленені та причепурені, але, на жаль, не всі. До прикладу, на територіях поблизу місцевого хлібозаводу чи заводу продтоварів, окрім рясного бур'яну та смітників, дивитися більше немає на що. Вадим Саверський своєю чергою підкреслює, така проблема дійсно є. Наразі розглядаються можливі шляхи її вирішення.
Треба задуматися і керівникам підприємства, оскільки це прилегла до них територія. Е, На черговій сесії знову ж таки буде розглядатися питання про створення інспекції з благоустрою, оскільки власними силами відділа, це дві особи, я і од- один мій підлеглий, це нереально проконтролювати все місто. Будемо як- якось впливати на керівників.
Переяславці ж озелененням міста задоволені, мовляв, дійсно видно, що до нього докладено немало зусиль. Та все ж облаштованих і уквітчених клумб як у паркових зонах, так і на прибудинкових територіях, на їхню думку, замало. І вирішення цього питання багато в чому залежить від кожного з нас.
Все-таки раніше наше місто більше було різнобарвне, більше буяло квітами. Зараз не, не вистачає квітів.
Ну, ще із зеленню так більш-менш можна миритися, але квітів потрібно було б більше. Смітників дуже багато. Хотілося, але, звичайно, це все ж наша вина, наша. Ми такі люди, самі собі шкодимо.
Літо наближається, а разом із ним відкриття пляжного сезону. У спекотні дні немало людей відпочивають поблизу річок Трубежа та Альти, Лісового озера, а також на березі Дніпра, де розташований міський пляж. Саме останній є найулюбленішим місцем перебування переяславців. А от чи готується він до відкриття та чи проводяться відповідні роботи, щоб жителі й гості нашого міста могли відпочивати тут з комфортом? Розповідь про це у сюжеті.
На сьогоднішній день офіційного відкриття пляжного сезону ще не було. Ба більше, наразі ще важко сказати, коли це станеться, адже все залежить від погодних умов, зазначає начальник рятувальної станції Михайло Дяченко. Відпочивати ж зараз на пляжі і тим паче купатися, на думку нашого співрозмовника, зарано.
Ще рано купатися. Бачите, яка, які погоди. Були вже от чаюки, царство їм небесне, <clears throat> другого і третього числа. І нашою службою на сьогоднішній день за перші, в перших числах піднято вже п'ять чоловік. Прогріта зверху, а внизу вода ще, температура невелика. Так що треба почекати тепла, дождатися, а потім вже відпочивати.
Та незважаючи на це, деякі відчайдухи, принаймні для себе, пляжний сезон уже відкривають. Тому працівниками рятувальної служби станом на сьогодні частково вже очищене дно Дніпра.
Проводилося обстеження міського пляжу при е, тренувальних спусках водолазних. Вже півтора мішка там насобирали і битого скла, і каміння, і скати там валяються, все, що є.
Незабаром, продовжує Михайло Дяченко, буде очищено акваторію всіх місцевих водойм, а також перевірено санітарний стан води. І тільки після цього, за наявності відповідних документів, буде відкрито, власне, купальний сезон.
Десь ми з завтрашнього дня почнемо проводити цю роботу. Вже акваторія відмічена, на якій будуть проводитися роботи. В день буде проводитися зачистка території до п'ятисот квадратних метрів. Будуть видаватися чотири документи: акт обстеження, водолазного обстеження, акт про усунення перешкод, карта виміру глибин.
Варто зазначити, що берегові зони вздовж Дніпра та інших водойм до відкриття пляжного сезону також готуються. Днями, до прикладу, вони були очищені від сміття. На черзі облаштування зон відпочинку з роздягальними, літніми душами та спортивними майданчиками. Стосовно чого відповідний проект буде обговорено та затверджено під час чергової сесії міської ради.
Ідемо далі. Цієї суботи, дванадцятого травня, на центральній площі міста проходив щорічний зліт випускників дві тисячі дванадцятого року, учорашніх одинадцятикласників із місцевих шкіл, гімназії, ліцею-інтернату та вихованців Центру професійно-технічної освіти. Чим позначилося цьогорічне святкування, розповідь згодом, а зараз до уваги глядачів репортаж про відзначення в стінах міської ради золотих та срібних медалістів. Докладніше про це розповість Тетяна Панченко.
Із двохсот дев'яноста восьми цьогорічних випускників шкіл міста та гімназій сорок один має золоті та срібні медалі, отримані за високі досягнення в навчанні. До речі, найбільше медалістів випустили гімназія десять та школа номер п'ять – вісім. Ліцей-інтернат дві тисячі дванадцятого закінчив сорок один учень, з них троє мають золоті медалі. Цікавимося у випускників, відмінників навчання, чи важко було вчитися.
Звичайно, було важко, було нелегко, і на золоту, я думаю, і на срібну було важко, хто йшов. Але все було зацікавлено, ніколи не хотіли взяти і кинути там книжку, підручник там, з математики чи з української мови. Важко, але хотілося його дочитати, його пізнати до кінця.
Як будь-яка нагорода, вона дається досить нелегко. Сам з початку років <laughs> досить вдавалося багато читати, писати, навіть в старших класах вже доводилось наймати репетиторів, щоб допомагали. Але, в принципі, це все було досить таки немарно, але нам зараз дуже приємно, що ми знаходимося в цьому місці і будемо <laughs> отримувати медаль, і це досить висока нагорода.
Закінчуючи школу, випускники розуміють, ті знання, які здобули під час навчання, обов'язково знадобляться в їхньому житті.
Школа мені дала дуже багато різних можливостей, багато досвіду та загартувала мене на майбутнє життя подальше.
Досвід, досвід багато в спілкуванні, що можливо краще сказати, де можливо краще промовчати, Е, Досвід е, взагалі багато де. Досвід десь в спорті. Ці знання – це вже і є досвід.
Тому і дякують випускники дві тисячі дванадцятого всім, хто допомагав їм здобувати знання та підкорювати вершини.
Від випускників хочемо всім подякувати за той супровід, який ви здійснювали протягом одинадцяти років нашого навчання у наших школах.
Школа – це наш другий дім, а вчителі – це наші другі батьки, які виховували та давали нам правильні життєві орієнтири. Отже, ми хочемо сказати слова вдячності, в першу чергу, саме їм, за те, що вони посіяли в наших душах не лише розум, а найголовніше – це людяність.
Ми вітаємо наших батьків, адже саме завдяки вам ми мали ту підтримку. Саме завдяки вам ви нас підтримували у складній ситуації, коли ми мали проблеми. Тому низький вам уклін і дякую.
Це добре, що у школах міста виховуються розумні та цілеспрямовані молоді люди, каже міський голова Олександр Шкіра. І, звертаючись до випускників, висловлює надію, що вони не забуватимуть про рідне місто та по закінченню навчання у вишах повернуться працювати на його благо. Кожен медаліст від міської ради отримав пам'ятний подарунок. Крім того, було відзначено активістів учнівського самоврядування. Серед них Андрій Корж, Максим Самойленко, Віка Черненька, Юрій Томчук, Юлія Чухно та інші.
Медалістів привітали на черзі всі випускники. З нагоди останнього шкільного балу того ж дня о сімнадцятій годині їх традиційно зібрав головний майдан Переяслава. Про цьогорічний зліт наша наступна розповідь.
Цього вечора головні герої свята, звичайно ж, випускники. Тож спочатку всі присутні урочисто зустрічають учнів, котрі з'являються у супроводі вчителів та директорів місцевих закладів освіти, аби вирушити в доросле життя, де їх більше не покличе дзвоник на урок.
Учителі-наставники підготували цілу когорту обдарованих учнів, які реалізували свої знання і фахову підготовку на благо суспільства. Вітаємо наших випускників!
Усі вітання сьогодні звучать на адресу саме цих юнаків та дівчат. Першим із промовою та напутніми словами до випускників звертається міський голова Олександр Шкіра.
Цей випуск для громади нашого міста особливий, тому що вони навчались по окремих програмах. Для них все було нове, нові підручники, яких не завжди вистачало. Перед ними широка, прекрасна дорога дорослого життя. І ми впевнені, що ці діти стануть і академіками, і філософами, прекрасними громадянами нашої держави.
І ось настає урочиста мить для випускників-відмінників – церемонія нагородження медалістів.
Від імені ж батьків привітала вчорашніх одинадцятикласників Олена Бойко. Цього року вона має сина-випускника.
Є досить добра традиція у нас на Україні проводжати своїх дітей в добру, щасливу дорогу благословінням та хлібом, сіллю. Тому від імені батьків, усіх наших випускників благословляємо вас в добру путь, щасти вам, хорошої долі та великої вдачі!
Випускники ж своєю чергою зі словами щирої вдячності звернулися до своїх педагогів-наставників.
Дуже велику роль у формуванні особистості кожного випускника зіграла школа. Перший вчитель, потім класний керівник і вчителі-предметники – всі вони збирали пазл кожного з нас.
Пройдуть літа, десятки літ, на площі знову буде зліт, і додиватимуть в альбом рядки нові й нові випускники.
Мали можливість привітати випускників і учнів початкових класів та вихованці дитячих садків. Цього вечора вони показали цілу концертну програму із танцювальних та вокальних номерів.
Свято, за що квічені привіти, вас поспішають привітати із дитсадка «Берізка» діти.
Після урочистостей на площі випускники вирушили до своїх навчальних закладів, де їм вручили атестати. Потім було святкування в ресторанах та кафе, а також символічна зустріч ранкової зорі.
Наразі це і всі новини. Бажаю вам вдалого робочого тижня і гарного настрою. До зустрічі!